Усім привіт! Ми з вами на сервері Deiceland точка org, рейти ікс п'ять. У цьому відео ми разом будемо проходити першу профу для дестроєра. Перша профа для дестроєра у нас називається Orc Raider. Беремо її в селі орків в ен пі сі Карукія. Беремо квест і, і кажемо, що ми хочемо бути орком-нальотчиком. Карукія відправляє нас на непросте завдання. Спочатку вам здасться, що це просто вибити десять когтів, але там усе не так просто. Летимо території села орків і Мортар Платів. Тут нам потрібно шукати гоблінів. Вони невеличкого рівня. Вся загвоздка в тому і складність тому цього квесту, я дуже не любила його проходити, і зараз, мабуть, теж не люблю, тому що нам потрібно буде вбивати двадцять, двадцять п'ять, тридцять гоблінів, після чого буде з'являтися лише один квестовий моб. І так десять разів. Так, чуть не провалилися в текстуру. <laughs> Я просто люблю скорочувати дорогу. Шукаємо наших гоблінів, поки ці моби маленького левела, вервольфи, вони нас не цікавлять. Нам, мабуть, треба туди на горку. Ну і де наші гобліни? Поки не бачу. Поки ми біжимо, можна помилуватися пейзажами світу Аден. Мені завжди подобалося небо. В Л два це як окремий вид мистецтва. Так, і що ми бачимо? Ось наші гобліни. Вони дванадцятого рівня, вбивати їх нескладно. Повторюся, складність в тому, що їх потрібно вбивати багато. З кожного гобліна нам буде падати Green Blood. І таких треба двадцять п'ять-тридцять штук для того, щоб з'явився квест-моб.
Трошки довго і трошки нудно, враховуючи те, що професія проходиться вже на двадцятому рівні, плюс на сервері в Alt-B є full buff, з яким вам, в принципі, моби навіть тридцятого-сорокового рівня на двадцятому рівні не будуть доставляти хлопоту, ви їх з легкістю будете вбивати. Але квести на першу професію не мінялися, мабуть, з часів інтерлюду, якщо не раніше з С чотири, тому так, трошки доведеться побігати. І згадати, як це було, коли ми ще грали в Lineage в двохтисячних. Без бафу, нам, якщо пощастить, якась ППшка з жалості бафна біля ГК в місті, а не пощастить, то бігали на банках, які продавалися в продуктових магазинах. Якщо була Адена. І в кого була Адена. В кого не було Адени, той бігав просто ніжками і ковиряв цих мобів довго і нудно. Тільки десять штучок. Зараз будемо бачити, чи пощастить нам і чи виб'ємо ми його з двадцяти, з двадцяти п'яти чи з тридцяти. З'явиться нам квестовий моб. Ну, на цьому, в цьому квесті, мені здається, в дестроєра прокачуються саме ноги. Бо побігати доведеться багато. До речі, ноги в орків, дівчат, це як, також як окремий вид мистецтва. Може, комусь не подобається така структура. Мені подобаються саме орки-дівчата. Чоловіки, воїни, вони якісь занадто перекачені. Хоча, як на дівчат, орчихи також перекачені, але це вже справа смаку. Як на мене, тут все ідеально. Ідеальна машина для вбивства. Причому не тільки гоблінів, а й всі, хто попадеться під ручки. сімнадцять штучок ми вже набили. двадцять. На двадцятому мобі нам не виліз квестовий моб. А ніхто не казав, що буде легко.
двадцять два, двадцять три. Ну, я рахую, що так як ця лока забирає багато часу, могли би розробчики якусь, розробники якусь цікавішу музичку тут поставити, веселішу. А то завивають якісь монстри, каркають ворони і цвіркуни. Так недовго і заснути. двадцять п'ять. На двадцять п'ятому мобі, на жаль, не з'явився квестовий монстр. Ну, не фартить мені щось сьогодні. Будемо продовжувати шукати, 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 шукати. Ще десь мобів загубила. Чи це занадто швидко їх вбиваю? Не встигають респитись. Значить, буде на тридцятому. Ну, це щоб життя цукром не, не здавалось. Опа, з'явився не на тридцятому. Вбили ми моба. Як ви бачите, зелені ці, зелена кров у нас зникла з інвентаря і з'явився отакий от крисолюд. Вбиваємо його і отримуємо один коготь. Ну і цю процедуру нам потрібно повторити десять разів. Якщо я буду вам знімати цей весь процес, це відео вийде дуже довге і нудне. Тому я пропоную поки його поставити на паузу і продовжу зйомку вже після того, як я виб'ю всі десять когтів. Поки набивали десять ітемів, ожинка стала двадцять другим рівнем. Тому сміливо можете починати виконувати цей квест на дев'ятнадцятому рівні, заодно вам буде нормальна прокачка персонажа. Коли набили ці ітеми, летимо назад у село орків. І йдемо говорити з ен пі сі, в якого ми брали квест. Це в гільдію воїнів, якщо можна так назвати. Тут в простих селах вона не іменується, але коли заходите в головну споруду, вам потрібно повернути направо.
ен пі сі Карукія. Здаємо їй ці ітеми, і вона нам дає на вибір два села, куди можна відправитися, щоб, бо двоє суддів нас чекає. Я хочу все-таки вибрати Глудін. Обираємо Глудін і летимо. Село Глудін. І тут дуже зручно на цьому сервері, за що велике дякуємо адміну, що можна літати зразу в потрібну нам гільдію. Летимо в гільдію орків. Прилетіли ми в Глудін, тут нам потрібен ен пі сі Касман. Беремо у нього квест, і він нас відправляє знайти дві голови зрадників. Ці голови, щоб добути, нам потрібно переміститися в село темних ельфів. І тут уже полетіти в Спайдер Нест. Нам потрібно знайти Умбар Орк. Вони знаходяться в, на заході від Спайдер Нест. Ну, в принципі, в нас на карті є і показничок, куди нам треба бігти, тому не гаємо часу, біжимо їх шукати. По дорозі тут моби агри, але вони нам не страшні. З бафом з Alt-B можна покачатися, ну, я не ставила собі це за ціль, тому побіжимо швиденько, шукаємо наших зрадників, щоб зняти їм голови. Як кицюня муркає. Так, десь орки повинні бути тут. Щось мені підказує, що вони все-таки, мабуть, десь в цих руїнах ховаються. Так. Квестові монстри. Вбиваємо їх, нам потрібно дві голови від них забрати. Зараз побачимо, як вони будуть випадати. Одна є, друга є. Тобто, як бачите, все швидко. І відразу нас відправляє назад в Глудін. Треба вийти з бою. Один паучок відсумонився. Виходимо з бою, летимо. Альбе не працює, поки ми в бою.
Телепорт, СМТ Глудін, гільдія орків. Знову ж таки розмовляємо з Касманом і отримуємо від нього марку орка Райдера. Говоримо з Хай Прістом і обираємо профу Raider. Вітаю, квест виконано. Тепер ви орк-нальотчик. Можна йти далі прокачуватися до сорокового рівня і ставати дестроєром, руйнівником. Всім па-па, гарного дня!